Не ловиться у мене чогось сьогодні риба. Всім привіт, друзі, з вами Леонід. Боже, там втопленик, не варто до нього підходити. Коротше, за такі незручності, щось у мене телефон трохи лагає. Там, бачите, то втопленик, ні-ні-ні. Я от сьогодні, знаєте, хотів піти, піти на порибалити. Та фіг я порибалив. Нічого не вийшло. А он той втопленик таки зазіхає на мене, тихо, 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 тихо. Я біжу. Так, пішли краще додому. Так, стоп, а де мій дім? І тут мало бути щось і... Е... Так. А це там що за лавовий гейзер? Тобто за лавовий струмінь. Що це таке? Жителю? Ей, жителю, що ти тут бігаєш, жителю? Що це тут таке? Біжи, біжи. Тут зараз буде гігантський лавове цунамі. Яке лавове цунамі? Що в цих скринях? А, а тут що? Їжа? На що тобі це? Кажу ж, трохи підготував тут все. Буду будувати бункер, бачиш той гейзер? Ну і що? Бачу гейзер, що тут за ущелина? Тут лава ще? Жах. Так, до чого ж я? От тут скоро лава підніметься, і тут все буде в лаві. Так давай будувати бункер. А що в тебе тут за бункер? А ну спустимося. Оце бункер? Так? Агов, жителю, так ти оце підготував всі предмети для бункера? Так, підготував. Ну давай, я пішли, буду, я тобі допоможу бункер, у мене кайло. Я спершу заберу ці пічки, я їх, щоб тобі не, як сказати, не заважали. На що цей верстак не ламається? О, все. А ти поки слідкуй за тим гейзером, якщо почуєш... Ой, ой, щось потрусилось. Почуєш, що щось сталося, кажи мені. А, добре. А я піду поки будувати бункер. Похоже, все сталося гірше, чим я думав. Лава повсюди. Треба швидше тікати, жителю, ти там. Так, я там. О, ти вже ліг спати, чудово. Ай, ай. Треба швидше закривати прохід. Фух. Фух, ми на місці. Фух. Все буде добре. Я, коротше, под... Що там у нас тут? Ех.
Ой, ой, тихо, щось тр- сильно труситься. Треба швидше. Треба підходити сюди. Ох, всім на добраніч. Фух. Треба вийти піти подивитися, ймовірно, що там сталося. Жителю, ти поки не йди зараз за мною. Для тебе це небезпечно, добре? Гаразд. Так, а я поки що вийду. Так, конику, ти не ходи тут, ти впадеш в лаву. Йой, тут повно лави. Та й байдуже, вже тут нема. Чого взагалі? Ой, тихо. Тут лава гаряча. Магма. Магма гаряча. Ну, гаразд. Та треба спробувати якось подивитися, що тут у нас. О, де ти тихо? Що у нас тут лава просто витікає з-під землі? І все просто витікає з-під землі. З-під землі, та гори, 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 гори. Поможіть, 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 щас гори, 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 гори. Пробачте, друзі, за такі незручності. А, ні, ой, пробачте. Ах. О, тут- тут стейк якийсь заодно перекусив. Ех, це, мабуть, корова тут згоріла, як жаль. Ой, ой, це, мабуть, цунамі. Почекайте, то ви бачите там? Жителю, поглянь! Хух, в мене є хоч креатив. О, ні, жителю! Щас акуратно. Я спробую якийсь блок поставити. Фух, мені дали навіть креатив вчасно. Треба просто закрити прохід, щоб лава не пробралась. Хух, чудово. А щас, жителю, будь ласка, не підходь туди. Де, погляньте, друзі, ось лавове цунамі щас накриє просто нас. Ось бачите? Сподіваюсь, скло витримає. А от лавове цунамі просто, ну, самі бачите, накриває нас. Зараз, мабуть, буде тут темно, притемно. Дуже притемно, але хоча б тут ніби поставили це. Ой, ой, все. Ех, прощаємося з сонечком. Пробач, сонечко. Ми недавно з тобою привітались. Ой, це що, лава капає? Фух, сподіваюсь, все буде добре. Так, чекайте, що?
Так, чекайте, що? Ні, не надо. Фух. Да. Ну, креатив добре, що нам дали жителю. Але вс- все одно нас накрило хвилею, треба, щоб вода лава відійшла. Ти правий. Так. Поглянем. Давай щось поїмо. Так, давай. О, поглянь. У нас тут тортики. Я не хочеш тортика? Добре. А я всім прощаюсь. З вами був я, Леонід. Всім удачі. Ну і ми будемо чекати, поки лава відійде. Всім бувай, всім бувайте.